Починаємо з гарних гуморесок для підняття настрою. Показуха. Не так давно ми ще пішки попід стіл ходили. Не так давно ми в Союзі партії служили. В тім Союзі політична стояла завруха. Особливо процвітала тоді показуха. Що як треба було більше, то більше писали, а як треба було менше, зразу ж віднімали. За велике при потребі казали маленьке, а за чорне при потребі казали біленьке. В один колгосп, що кохався в свинях і свинізмі, приїхали із району начальники різні і казали, що треба їм зустрічать делегатів, та не з Москви, а з самих Сполучених Штатів. І що треба готуватись, не спати ночами, працювати головою, руками і ногами. У колгоспі за дві доби ферму збудували, корів тричі перемили, овець розчесали, до всіх стовпів причепили фонарі чудові. Людям дали туфлі шкіри й забрали гумові. Всіх пияків на скотовоз солдати загнали, вивезли в ліс і до дерев там поприпинали. У крамниці з'явилися курчата варені, порізані на восьмеро й медом помащені. Куди хлопці при потребі поза клуб ходили, то там землю поорали і клумби засадили. А де собі росли клумби, то їх розрівняли і жіночу чоловічу вбиральню поклали. Усім дівкам, кривоногим, шмаркатим, вагітним наказали два дні вдома з мухами сидіти. Коли село оновили і впорядкували, то вибрали одну хату, куди зайти мали делегати з Америки, закордонні гості. У тій хаті жили люди, байдужі і прості. Їм привезли із району нову одежину, нові меблі, телевізор і пральну машину, двокамерний холодильник, набитий харчами, таку люстру, наче вим'я, із п'ятьма лампочками. За три доби господарі ока не склепили, а з районним інструкціям інструкцію вчили, що повинні говорити тим капіталістам, як до столу їх просити, як давати їсти, як до гостей щебетати, мило посміхатись. Якщо ж будуть з ними негри, то як не злякатись. Ось і день той вже надходить, є вже делегати, господарі їх вітають та й просять до хати. Увійшли американці. Good morning, сказали. І замість рук господарям жуйки подавали. По-своєму белдотали, ставши під дверима, а наші так, мов гірлянди, блимали очима.
Лишень гості попоїли, та й начальство встало, як зненацька щось із печі вогню підняло. А треба вам тут сказати, що у тій господі жив ще й дідо, старий такий, такі вже не в моді. Воював він на трьох фронтах, працював в колгоспі, ну а на старість горілкою грів старечі кості. Ото коли готувались гостей зустрічати, то про діда всі забули, ну а дід вклався спати. Випив до сну півпляшини і проспав дві ночі. Але шлунок запах їсти, і дід протер очі. Та сердяга, як по хаті з печі подивився, то від страху й переляку на ноги схопився. Бо лягав він позавчора в своїй рідній хаті, а тут чомусь прокинувся у царській палаті. За столами сидить панство, телевізор грає, з холодильника замерзлий індик визирає. То дід став на довгі ноги, в хаті всі завмерли, бо дід був таким здоровим, наче з півговерли. До пояса його майка чорно-біла вкрила, а від пояса лише те, що баба любила. А щоб в цій чужій хаті з зубами лишитись, то дід вхопив макогона й почав боронитись. Піч висока, дід далеко, величезна хата. Здавалося, що у діда у руках граната. Коли ж дідо макогоном з печі замахнувся, то начальство в вікна, в двері, стіл перевернувся, ну а гості з Америки під ліжко забились і своїми жувайками мало не вдавились. Бо під ліжком кегебісти в засідці сиділи. І від страху аж зомліли, як негра уздріли. Давно те є вже минуло. Союз розвалили, двадцять п'ять, як Україну ми проголосили. Тож любімо, люди, правду, не будьмо лукаві і біймося показухи вже в рідній державі.